В Україні 10 ранку, мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин. 36 ворожих безпілотників знешкодили наші захисники проти ночі вівторка. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, росіяни запустили по Україні 48 шахедів та дронів різних типів. Ударними БПЛА атакували Сумщину та Донеччину, ракетами Чернігівщину. Зафіксовано влучання 12 безпілотників та 3 ракет на 7 локаціях. Ракетного удару завдали росіяни сьогодні вночі по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Як повідомили у сухопутних військах, попри вжиті заходи безпеки, група військовослужбовців, прямуючи до укриття, потрапила у зону ураження касетних боєприпасів. Одна людина загинула, 11 зазнали поранень, ще у 12 армійців контузія та гострий стрес. На місці працюють екстрені служби. Півсотні разів росіяни обстріляли Сумщину минулої доби, найбільше Сумський та Шосткинський райони. Поранили людину, є руйнування. Детальніше про наслідки дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, які новини на тепер маєш?
Доброго ранку, Насте. Знову є добрі новини. Сили оборони України зачистили від російських окупантів села на Сумщині Степне та Новокостянтинівка. Це Хотінська громада. Бійці 225-го окремого штурмового полку витіснили ворога за межі державного кордону України. Та росіяни продовжують гатити по Сумщині, як і раніше, не жаліють для обстрілів кабів, дронів, снарядів РСЗВ. У Сумській громаді безпілотником поранено 38-річного чоловіка. На Великописарівщині знищено адміністративну будівлю. У Зноб-Новгородській та Сумській громадах ворог поцілив по об'єктах цивільної інфраструктури. Напередодні під ворожим ударом в черговий раз опинилась Шосткинська громада. Пошкоджені житлові будинки, зруйновані аграрні склади та сільськогосподарська техніка. Там зайнялася нежитлова будівля. Пожежники одразу почали гасити і провели обстеження території. Поліцейські допомогли евакуюватись подружжю пенсіонерів з прифронтової громади. Обстрілом в Миколаївській громаді був зруйнований будинок, в якому мешкали чоловік з дружиною. Вони залишились без даху над головою та документів. Наразі їх вивезли до безпечного місця. Насте.
Дуже дякую, колего. З нами на зв'язку була Юлія Зайцева з новинами Сумщини та Чернігівщини. 38 населених пунктів на Херсонщині обстріляв ворог за минулу добу. Дісталося найбільше прибережним районам області. Таке повідомив у нашому ефірі заступник очільника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. За його словами, росіяни застосовують дрони і для ударів по інфраструктурі, і для полювання на випадкових перехожих. Постраждали 5 людей, зокрема від прямого влучання безпілотника осколкові поранення у 2 цивільних. Ще троє травмовані внаслідок артобстрілу. Один з потерпілих у лікарні.
Також триває евакуація з району Корабел або ж Острів.
Наразі вивезено майже 1600, якщо точніше 1576 людей з мікрорайону Острів. З них це 160 майже це маломобільні люди. Тобто залишається трошки менше 30 за нашими підрахунками маломобільних людей, які залишаються на острові. Люди, знаєте, бачите, як бачать, що останнім часом нічого не прилітало по мосту, і починають думати, що все ж таки на острові можна і залишатися, але це не так, тому що наступний удар по мосту може зруйнувати його і припиниться зовсім логістика.
Три жінки поранені через російські атаки у Запоріжжі. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, упродовж доби окупанти завдали майже 500 ударів по 14 населених пунктах області. Застосували авіацію, дрони, РСЗВ, артилерію. Зафіксовано 24 факти руйнувань приватних будинків, квартир, автівок, соціальної інфраструктури. До 23 зросла кількість постраждалих унаслідок авіаудару по вокзалу у Запоріжжі 10 серпня. Напередодні по медичну допомогу звернулися ще троє людей, серед них і дитина. У якому стані травмовані та як оговтується місто після чергового російського терору, Інна Гогой розповість.
Запоріжжя оговтується після російського авіаудару. Місцевий автовокзал ворожі авіабомби перетворили на суцільні руїни. Одразу після обстрілу рятувальники шукали під завалами людей, потім взялися розчищати територію.
Проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Ми плити демонтуємо, нависаючі конструкції, дерева ось були посічені, все зрізаємо, все, що може нашкодити здоров'ю або життю людей, прибираємо, демонтуємо.
Розбирати завали допомагали працівники автостанції та волонтери. Аби підтримати тих, хто весь день ліквідовував наслідки обстрілу, Ніна привезла гарячі обіди та солодощі.
Цього разу готує ресторан. На мангалі курочка, салатики, гречана каша. Хоча б таким чином намагаємось підтримувати і показати, що ми всі разом, і це спільна трагедія, проблема.
До вечора на території автовокзалу вдалося завершити всі першочергові роботи. Подальшу долю понівеченої будівлі має вирішити спеціальна комісія. Та керівництво автостанції сподівається, що об'єкт вдасться відновити.
Наразі дуже важко оцінити, але приблизно 60% будівлі автостанції не існує.
Чи будете відновлювати?
Обов'язково. Маємо на меті таке.
Експертна організація, яка має досвід в цих напрямках, повинна дати заключення. Можемо щось робити, Тим паче це не комунальна власність, а власники можуть ли восстанавливати, чи будівля підлягає демонтажу.
Нагадаю, 10 серпня ввечері росіяни поцілили по Запоріжжю двома авіабомбами. Окрім автовокзалу, пошкоджено й місцеву клініку. Там вилетіло понад 200 вікон, побито обладнання, палати та кабінети. Пацієнтів під час обстрілу встигли перевести до безпечних місць. Поки тривають відновлювальні роботи, медзаклад не приймає відвідувачів. Також у місті побито близько двох десятків будинків, крамниці та заклади громадського харчування. У кав'ярні, якою опікується Людмила, потрощило стіни, стелю та обладнання. Нині власники наводять лад у приміщенні, та чи вдасться відновити роботу, поки не знають. Під час обстрілу постраждав і один із працівників кав'ярні.
У нього нога дуже порізана, голова, рука, він дуже постраждав. Дівчата там якось в углу, вони якось на вулиці стояли, вони осталися цілі. А він нічого, його вже відпустили додому, все з ним добре, я з ним на зв'язку, він все потелефонувала йому, все з ним нормально.
Що кажуть лікарі про нього зараз? Загалом під час авіаудару постраждали 23 людей. З них троє звернулися за допомогою на наступний день після обстрілу. Більшість пацієнтів лікуються амбулаторно. У медзакладах перебувають четверо травмованих.
Переважна більшість пацієнтів в задовільному або в середньому стані і один пацієнт в важкому. Усі отримали спеціалізовану медичну допомогу. Люди зверталися переважно з вогнепальними осколковими пораненнями тулубу та кінцівок, садна, це акубаротравма, струс головного мозку.
Наймолодший пацієнт, якому знадобилася допомога після обстрілу, 4-річний хлопчик. У нього контузія. За станом медики стежать амбулаторно. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».
Дрони Головного управління розвідки атакували завод в Оренбурзі. Це єдине у Росії підприємство, що виробляє гелій для ракет. Про це повідомляє агентство «Укрінформ» з посиланням на джерела в ГУР. Напередодні місцеві жителі повідомляли про низку вибухів у районі заводу. Регіональна влада перекривала автодорогу федерального значення у районі населених пунктів Переволоцьке та Холодні Ключі. Саме там розташована ціль наших розвідників. Завод – один з об'єктів російського ВПК. Гелій використовують у виробництві ракет та авіапромисловості. Невідомі дрони атакували російське місто Ставрополь цієї ночі. Очевидці у соцмережах повідомляють про вибухи та густий дим. Раніше місцева влада оголосила про загрозу удару безпілотниками. Місцеві пабліки пишуть про влучання по заводу «Монокристал». Це один з найбільших у світі виробників штучних сапфірів для оптоелектроніки і світлодіодів. Його продукцію застосовують в оптичних системах, захисних елементах датчиків і лазерів разом із військовими приладами. Підприємство залучене до державного оборонного замовлення Росії.
Зустріч на Алясці 15 серпня – це спроба прозондувати ґрунт. Так очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував майбутні переговори з російським диктатором Путіним. Американський президент заявив, що сподівається на конструктивну розмову, хоча не відкидає і негативного сценарію. За його словами, головна мета – це домогтися припинення вогню та створити умови для угоди, вигідної для обох сторін. Дональд Трамп запевняє, що вже в перші хвилини переговорів зрозуміє, чи можлива домовленість. Він також додав, що українського лідера Володимира Зеленського на Алясці не буде, але припустив, що наступна зустріч може відбутися вже за участю і Зеленського, і Путіна.
Зустріч з Путіним, думаю, буде хорошою, але може бути і поганою. Я тут з однієї причини – покласти край війні, яку розпочав хтось інший. Цього ніколи не мало б статися, якби я міг покінчити з цією складною війною. Багато крові було пролито. Зрештою, я посаджу їх двох в одну кімнату. Я буду там, або мене не буде. І я думаю, що це питання буде вирішено.
Лідери ЄС привітали зусилля Трампа щодо припинення війни Росії проти України та досягнення справедливого і тривалого миру для України. Про це йдеться у спільній заяві, яку ухвалили очільники 26 держав-членів Європейського Союзу на підтримку України перед зустріччю Трампа з Путіним на Алясці. Вони наголосили, цитую, «Міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Народ України повинен мати свободу самостійно вирішувати своє майбутнє. Шлях до миру в Україні не може визначатися без України». Угорщина вже традиційно відзначилася черговим демаршем, відмовившись підписатися під спільним документом європейців. У Польщі змінили правила фінансової підтримки для біженців з України. Уряд сусідньої країни також неочікувано оновив правила вступу абітурієнтів-іноземців до вищих навчальних закладів. Тож, що і для кого змінюється, розповість Данило Дьомін.
Від масової допомоги до точкової підтримки лише вразливих прошарків. Уже у вересні набудуть чинності нові правила для українців, які знайшли прихисток у Польщі. Так і з 31 жовтня колективні центри мешкання фактично припинять роботу. Житло та харчування зможуть отримати лише люди з інвалідністю, а також окремі категорії дітей і українців літнього віку. Для цих груп передбачена компенсація 15 злотих, тобто 170 гривень на день.
Зміни мають на меті привести польське законодавство у відповідність до стандартів ЄС та запобігти зловживанням.
Суворішими й стануть правила реєстрації проживання. Тепер обов'язкові відбитки пальців, особиста присутність дітей при оформленні польського ідентифікаційного номера та скасування виплат тим, хто часто перетинає кордон у режимі малого прикордонного руху. Та найбільший резонанс викликали зміни у сфері освіти. З серпня студенти-іноземці, зокрема й українці, повинні підтвердити знання мови для навчання на рівні B2. І зробити це зможуть лише за допомогою офіційних сертифікатів державного іспиту.
Міністерство освіти Польщі відкинуло навіть пропозиції ректорів дозволити університетам самим проводити мовні тести. У відомстві вважають, що перевіряти знання мають лише сторонні інституції. Абітурієнти створили петицію із закликом до влади переглянути рішення.
Ми звертаємось з терміновим закликом відкласти набуття чинності вищезазначеного розпорядження щонайменше до 2026-2027 навчального року та розробити прозорі й здійсненні перехідні правила для кандидатів, які подають документи на навчання у Польщі у 2025-2026 навчальному році.
Водночас польський уряд зберігає фінансування шкільної освіти для українських дітей. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Чи варто чекати суттєвих рішень за результатами зустрічі Трампа з Путіним на Алясці? Поговоримо на цю тему з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас! Радий бачити. Доброго ранку.
Олексію, вітаю, друже, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, Аляска. Ну, з останнього, ви ж знаєте, Трамп підтвердив, що під час розмови з Путіним буде обговорюватися оцей територіальний розмін. Я досі не розумію, що це таке, своп, так, одне на інше. Водночас Трамп ще висловив розчарування тим, що Володимир Зеленський висуває вимоги щодо потенційної угоди. Про це повідомляє Guardian, що він, Трамп, під час прес-конференції в Білому домі в понеділок сказав, що був розчарований наполяганням Зеленського, що Україні потрібно провести, ну, як мінімум, національний референдум щодо будь-якої мирної угоди, яка передбачатиме визнання російського контролю над територією, так, окупованим. Ми знову, пане Олексію, ми знову чуємо цю стару пісню, так би мовити, Трампа. І як Україні і партнерам донести, зрештою, до президента США, до керівництва, до адміністрації, що взагалі існує міжнародне право, один із засадничих його принципів – непорушність кордонів. Як це зробити взагалі?
Ну, давайте чесно скажемо, Олексію, з міжнародним правом і з архітектурою сучасної безпеки, ми з вами про це говорили не раз, зараз в світі величезні проблеми. Ну, от. Але те, що до Трампа потрібно дійсно доносити відповідно сильну і гучну позицію України, да, так, звичайно, це потрібно робити. Тому що от у вас в сюжеті навіть було абсолютно правильно зазначено, що Трамп якось більше орієнтується на позицію, ну, довіреної особи Віткофа, яка літає до Москви і спілкується безпосередньо з Путіним, Ушаковим, Дмитрієм та іншими, аніж, наприклад, там класичному, більш класичному державнику та дипломату, держсекретарю Марку Рубіо. Тому що такі зустрічі, да, от двосторонні між Росією та Сполученими Штатами, відповідно Путіном та Трампом, вони не можуть готуватися на колінці, вони не можуть готуватися Якимось чином за декілька днів. Ну от, наприклад, на самій Алясці буквально вчора прийшла інформація, що ще не знають навіть по великому рахунку, ну, де буде саміт і як він буде проходити, хто туди запрошений. Величезна кількість запитів від журналістів, але конкретики немає. От мені здається, дуже схожа ситуація зараз і з порядком денним саміту, що він не висічений в камені, а він буквально формується на ходу. От враховуючи навіть ці аспекти, що до цього саміту не було там якоїсь піврічної підготовки, як це зазвичай робиться на такому рівні, коли зустрічаються, ну, дві найбільші ядерні держави світу, а формується все буквально по бажанню лідера або лідерів, що які, можливо, зараз співпали на цьому етапі, буквально за декілька днів, дійсно, воно фасадне питання завершення російсько-української війни, які вони туди поставили, має звучати максимально гучно. Яким чином це зробити? Звичайно, потрібно максимально комунікувати з нашими європейськими партнерами. Ну, тому що, по суті, ми тут в одному човні, і їхній голос звучить ще тихше, направду. І якраз вони були б зацікавлені в тому, щоб почути про контури, скажімо так, європейської безпеки, які можуть постраждати від таких рішень після зустрічі Трампа та Путіна, і значно підсилити їхній голос, звичайно, може Україна. Але і європейці можуть підсилити голос України. Тому, направду, це дуже, ну, зараз правильний пріоритет, на який робить ставку, наскільки я розумію, наш президент Володимир Зеленський, відповідно, і наші європейські партнери, які, ну, також усвідомлюють весь рівень тих ризиків, які зараз перед ними стоять. Але чи достатньо роблять, наприклад, наші європейські партнери для того, щоб цю спільну позицію, цю спільну систему координат, ну, уже напрацьовану відповідно між Україною та Європою, достатньо чули у Вашингтоні? Ну, чи достатньо просто правильних гучних заяв без переходу, скажімо так, до більш жорстких позицій? Ну, наприклад, давайте так, Макрон вже не каже про миротворчий контингент, точніше навпаки, не каже, що, скоріш за все, його не буде. Ми не чуємо, знову ж таки, від Європи, що вони повністю готові в разі, ну, якогось рішення, яке піде, відповідно, не за планом, не замістити допомогу Україні, як фінансову, відповідно, так і військову. Ми чуємо заяву, ну, тільки Марко Рютте, максимально, скажімо так, предметно, але, друзі, давайте усвідомлювати, що генсек НАТО так чи інакше все одно в межах НАТО буде орієнтуватись на позицію Сполучених Штатів Америки і приймати якесь спільне рішення без Сполучених Штатів, ну, держсекретар або інші члени НАТО також, відповідно, не зможуть. Тому, ще раз повторюю, зараз наша дипломатія, дипломатія Брюсселю має максимально консолідуватись дійсно над тим, щоб пояснювати крок за кроком на всі ризики, які відповідно йдуть від, ну, пропозицій Путіна не тільки для України, не тільки для безпеки України, але й для спільної безпеки Європи, частиною якої, відповідно, є Україна, і як наслідок, звичайно ж, для самого Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. Тому що, як на мене, от в контексті навіть цієї публічної риторики, яка звучала від Трампа, і дійсно, я з вами погоджуюсь, ми ніби назад в часі потрапили, коли Трамп повторював буквально там кремлівські наративи. По великому рахунку зараз, наскільки ми розуміємо, оцей вплив наративів на Трампа через Віткофа знову ж таки збільшується, і позиція починає дрейфувати в сторону Російської Федерації. Ну чому це відбувається, ми розуміємо, тому що Росія намагається з однієї сторони підігравати Трампу в тому, що все ж таки питання врегулювання російської і української війни було фасадним під час їхньої зустрічі, да, тому що це найбільша війна в Європі після Другої світової, а з іншої сторони вони будуть намагатися інтегрувати в цей трек зустрічі і інші, відповідно, питання, ну, наприклад, ту саму Арктику. Про це буквально позавчора чи вчора сказав Ушаков, що вона буквально вшита буде в перемовний процес. Я не виключаю, що там можуть бути ще й питання рідкоземів, якісь економічні угоди, які, відповідно, з Дмитрієв їздив до Вашингтона, і вони не будуть опублічені під час зустрічі на Аляскі. Ну, тому, відповідно, тема російсько-української війни, вона буде з однієї сторони формально на фасаді, а з іншої сторони, сторони, враховуючи, що по ній немає чітких відповідей, будуть намагатися її затирати і, відповідно, відідвигати на другий план. Тому вже і риторика Трампа, вона говорить про те, що зустріч з Путіном буде попередня, що я не знаю, чи вона буде успішна, чи вона не буде успішною. Ну, тобто, ще раз повторю свою тезу, що порядок денний і наповнення того документами за наслідку саміту, що це буде, чи це буде меморандум, чи це буде якась декларація про наміри, ну поки що Сполучених Штатів, наскільки я розумію, повноцінного бачення, що це буде, немає. Ну, тому повпливати зараз на те, що відбувається, і щоб позиція так званого колективного Заходу, якщо він ще направду існує, максимально враховувала позиції України та Європи. Як це зробити, друзі? Ну, потрібно діяти. Як на мене, мало просто там за 2 дня до саміту, як коментують зараз європейці, там телефонувати Трампу і мати відповідну спільну з ним розмову. Потрібно зараз зустрічатися, можливо, в Брюсселі, там під дахом Європейського Союзу та НАТО, яке зараз дійсно в тому числі робить акцент на європейські країни. Потрібно, можливо, терміново скликати за ініціативу членів Радбезу, європейських членів Радбезу, Радбез ООН і приймати, відповідно, ну, якщо не резолюцію, ну, тому що її просто-напросто не приймуть, ну, то хоча б проговорювати це на найвищому дипломатичному рівні.
Пане Олексію, вибачте, у мене є зустрічне запитання.
Для того, щоб, ну, просто ці запобіжники.
І повернутися хотів би до вашої тези про те, що якби міжнародне право має проблеми певні, так? А ми в неділю обговорювали спільну заяву європейських лідерів з паном Володимиром Фесенком, і він звернув увагу на цікаву деталь, як на мене. Він сказав: подивіться, всі, хто підписав цю заяву спільну, вони – це всі ті особи, які мають контакти з Трампом особисті. Віткофф має, це вже не про заяву, Віткофф має особисті контакти з Путіним, з Трампом, так і так далі. Все йде через особисті контакти, так? Ну, Стармер, Макрон, Мелоні, Стубб, Урсула фон дер Ляєн, вони всі так чи інакше мають особистий контакт. Але ви зараз говорите, от щойно ви говорили про інституційні рішення. У нас велика проблема з інституціями, правда? Тільки на особистих контактах можна вирішувати такі речі, як війну, досягнення миру і так далі. Все, інституції не працюють.
Да, абсолютно очевидно, інституції не працюють, але з іншої сторони і розсинхронізовані позиції окремих лідерів, ну так, які мають діалог з Трампом, яких чує Трамп, вони можуть відрізнятися один від одного. І для того, щоб була спільна позиція, а це для нас, направду, і для нас, і для Європи, і направду і для самого Трампа, це дуже важливо, для того, щоб його просто не обманули в якийсь момент. А пасток Трамп, Путін, повірте, перед ним наставить величезну кількість, потрібно все ж таки мати викладену позицію на папері, для того, щоб на цю позицію орієнтувались навіть ті самі європейські лідери, які будуть мати треки окремої комунікації з Трампом, щоб воно відображало відповідно спільний інтерес. Тобто в даному конкретному випадку, ну, такий єдиний документ, така єдина позиція має підсилювати і направляти, і виставляти певну рамку, якщо хочете, для відповідних пріоритетів окремих лідерів, так, на які орієнтується Трамп. Тому в даному конкретному випадку рішення має бути гібридним. Ми розуміємо абсолютно, що просто якесь рішення на європейському рівні, звичайно, його навіть не побачить Трамп і не буде точно на нього орієнтуватися. Тому ми маємо отримати і рішення, і, відповідно, двосторонні думки, двосторонній діалог, який би вели той самий Стармер, той самий Мерц, той самий Макрон, та сама згадана вами Урсула фон дер Ляєн і наш президент, звичайно, Володимир Зеленський, які б звучали єдиним голосом і створювали ту симфонію, яку б точно почули вуха Трампа і зобов'язали його інтегрувати нашу позицію в спільну позицію перед перемовинами на Алясці.
Пане Олексію, я вам дуже дякую за коментар. Даруйте, що коротко, як то кажуть, але ми з вами точно зустрінемося в цій студії, обговоримо. Сподіваюся, це вже буде після зустрічі. Будемо говорити про результати. Наживо зі студією був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, радий бачити. Гарного дня вам.